У Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні не вистачає водіїв тролейбусів. Головною причиною такого дефіциту стало повномасштабне вторгнення Росії.
Нам на даний момент не вистачає двадцять водіїв, щоб здійснювати нормально випуск. Частина виїхала за кордон, це жінки з дітьми. шістнадцять водіїв мобілізовано до лав З С У. На сьогоднішній день в штаті працює сто п'ятдесят водіїв.
Тож вже другий за рік оголосили набір на підготовчі курси водіїв тролейбусів. Навчання розпочнеться, як тільки наберуть необхідну кількість людей, а саме десять чоловік.
Ну, ми плануємо, що за два-три місяці ми сформуємо групу і почнемо навчання. Ну, маємо надію. Сьогодні вже перший є абітурієнт, прийшов якраз записуватись.
До майбутніх водіїв, які планують розпочати навчання, є певні вимоги.
Обов'язково мати відкриту категорію. Не, не, не важливо, яка категорія, але щоб вони вже мали навики водіння. І вік водіїв від двадцяти одного року до сорока п'яти.
Такі курси триватимуть три місяці, впродовж яких водії опрацюють теоретичний матеріал і паралельно будуть практикуватися їздити навчальним тролейбусом.
Вивчаємо під час навчання охорона праці, будова тролейбусу, експлуатаційні властивості тролейбусу, медичне забезпечення. Безпосередньо навчаємо, як підготувати тролейбус теоретично і практично на лінію.
Мартинович Влада, Ігор Литвак, телеканал С К один.